Зараз покажемо в роботі цю маленьку машинку вібраційну. Да? Вона пневматична, тому ми підключаємо компресор. У нас чотирьохсота наждачечка тут, підошва сімдесят на сто, от стандарт. І чотирьохсоткою можна матувати, в принципі, під ґрунт там і так далі. Давайте подивимося, що воно себе представляє. Тут я виставив на всю, бо якщо його прикрутити, то це буде закручено, воздух не буде йти. Бачите? А на всю, ну як-то отак. Так, може відтіля якось. Попробуємо. Ну тут площаді нема, давайте тут. Зазвичай, коли е, під фарбування ґрунт зачищати, да, то треба м'якеньку проставочку і там ставити чотирьохсотку або п'ятисоточку. От, тоді вона з м'якою на таких плоскостях, ну, бачите, тут вони не дуже рівні, поэтому у нас просто підошва і наждачка. Ну, в цілому працює неплохо, мені подобається. Головне, що вона легенька в руках, дуже удобно нею працювати, реально. Везде підлізти можна. Ну, клас. Да, з м'якою б зараз би воно взагалі шикарно було. А так на ланосі, ти поняв, цей ізгибчик. Ну, можна теж от таким образом. Я нагадаю, що це шестисоточка і як вона хорошо гребе. Ідеально. Гля. Клас.
Вообще шикарно.
Та знімає нічого діла.
Та блядь, ти що? Класно. Граючись, граючись.
Угу.
Матувати бампера, поняв. Матувати там пороги, площадки, де не підлазить. Ну, взагалі її використовують, ну, будь-де. Вона легенька, небагато повітря споживає. Ціна у такої машинки в нас тисяча п'ятсот гривень. Тобто невелика ціна, а класна. І це чотирьохсотка. Якби поставити час триста двадцять, я б його грибнув уже за три секунди. <laughs> Де? Кстати, не забиває. Ну, мені подобається, ніхрена.
Ну, як на мене, то працює дуже добре.
Да. Ну, нам же треба показати, як вона працює, понимаєш? Давай її чи положимо. Я просто не хочу, скажімо так, щоб десь видавити щось. Як для чотирьохсотки вона гребе добре. Ну, тобто використовувати таку машинку можна багато де. Матувати, п-, е, зачищ-, зашліфовувати ґрунт. Ну, тобто багато де. Даже невеличкі шпакльовку невеличку, якусь фінішку можна нею гребти. Підошва цікава, мені подобається. Чотирьохсотка, ти поняв? Гребе, що дурно. Кстати, можна ж трошки прикрутити. А якщо ми трошки прикрутимо? Ось чуть-чуть менше поставив. Попробуємо, як воно як менше. Ну, це таке. Краще все-таки на всю її поставити, воно вже розраховано условно. І погнало. Ого! Де? Клас!
І ця чотирьохсотка, в принципі, обдуть, скотч-брайтом по краях пробігтися і можна фарбувати. Вона настільки не оставляє навіть поросячих е, хвостиків, тобто вона вже гладенька, як йо-майо. Ну, прикольно, прикольно. І при цьому, при цьому вона не забилася ніде. тисяча п'ятсот гривень, ось такий апарат у нас є. Відправляємо на ложку і там писали, чи на ложку відправити. Відправимо. Розраховуємо на, скажімо так, добросовісність, що люди заберуть, а якщо ж щось не виходить, то хоч доставку якось возмістить. <laughs> Я думаю, побачили всі, що дійсно, дійсно неплоха машинка. Ну, давайте накачало ще чуть-чуть отут покажу. Видно ж нормально.
Так, так, все добре.
Ця наждачка, звісно, вже не знаю, ну така. Я думаю, одного кусочка даже хватить на всю. Ну, третє сам бачиш. Де? Аж сипеться з неї. Нормально, нормально, мені нравится. І щоб понімали, ну, я не сильно надавлюю. Ну, просто граючись водю. Я думаю, як для чотирьохсотки неплохо. Неплохо. І бачиш, хоч тут такі нюанси, все одно ми везде підлазимо нею. Де? Оп, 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 оп. Клас. Все одно ми везде нею підлізли. Хоч саме крило по собі, ну таке воно, цікаве. Я просто вже хочу добити його, раз ми взяли його. <laughs> Уже трохи замітно, що вона слабіше тре, але в цілому ще нічого.
А тут як? Да, вже, вже наждачечка трохи підсіла. Уже я чуть-чуть даже придавлюю, поняв? Ну, в цілому нормально, добить можна, добить можна. Ну, як бачите, класно працює і ускоряє процес.
І навіть тут, тут виїмка, оце, воно все одно бере його.
Ну, підлізти можна. Я ж кажу, якщо з м'якою підложкою, хоча б триста двадцятою, щоб швидко, і цією просто чотирьохсоткою чи п'ятисоткою потім ставити і бистренько пробігтись, це все буде, ну, набагато швидше. Ну, а так, я гадаю, нормальний варіант. От ми заматували таким образом, що нема ніде вулканчиків і, про, і міст, міст тих, що недоп-, не, недошліфованих, поняв? Ну, ось чуть-чуть є таке. Ну, а так, я ж бачив, вулканчики всі ми зашліфували, все класно.
І це одним кусочком наждачки всього.
Обду... Одним і по-любому ще можна його так взяти, здерти. Ви бачите, що він тримає добре. І навіть пробігтися края. Ну, на це треба йти вже або скотч-брайтом, або на поролоні наждачкою. Там, і все. Так що, кому цікаво, тисяча п'ятсот гривень, є в наявності такі машиночки. Замовляйте, користуйтесь, дуже хороша штука, реально.
Огонь.